Правоохоронці затримали наркозбувача. За місцем його проживання вилучили 5 кілограмів психотропної речовини, що за цінами чорного ринку коштує понад 2 мільйони гривень. Окрім психотропів, оперативники та слідчі вилучили у зловмисника ще й пістолет, пристрій для куріння, електронні ваги, мобільні телефони та інші речові докази.
Нині фігурант перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі оголосили йому про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Викрили незаконний промисел 41-річного мешканця Луцького району співробітники управління боротьби з наркозлочинністю. Поліцейські встановили, що він реалізовував особливо небезпечну психотропну речовину фубінака на території всього Луцького району. З'ясували, що щомісячно зловмисник заробляв на незаконній наркодіяльності близько 70 тисяч гривень. Досудове слідство в справі триває.